Так, я хотіла показати вам вправу для наших плечиків, для того, щоб у нас не було такої сутулості, для того, щоб у нас не боліла голова, у такого нічого не було і не було отак от горбика. У мене нема, але у деяких людей він є, то показувати не буду. Дивіться, підіймаємо ручки вгору, долонічки вгору, вверх, дивляться. Ми з вами підкручуємо плечики під себе. О, бачите, як я аж намоталася туди. Є? І розкручуємося. Ще раз. Два. Розкручуємося. Ще раз. Три. Розкручуємося. І чотири. Розкрутили. Важко робимо п'ять. А, ще шість. А ви поспішаєте. Сім. О, добра шийка. Вісім. Є. Ще дев'ять. О, і десять. Ать. Одинадцять. А, і дванадцять. Господи. Тринадцять. А, чотирнадцять. Є. І підкрутили. Тримаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Розкрутились. Оп. Ну і, будь ласка, повторіть хоча б разочок ще трошечки. Відпочиньте і повторіть.
Is it love or lust? I can't get.